Спільна молитва об'єднала тернополян. З нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі в місті впродовж кількох днів відбуваються тематичні святкові заходи. В п'ятницю двадцять шостого липня на Театральному майдані провели міжконфесійний молебень.
Пам'ятаємо про те, що ми правнуки великого князя Володимира Хрестителя Русі України. Пам'ятаємо, що маємо безсмертну душу, що коли Господь покличе нас до вічності, прийдеться нам здати рахунок за своє життя.
дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Києві відбулась знаменна подія. Князь Володимир Великий провів масове хрещення людей. Згодом його провели й в інших містах держави. Відтак християнство стало провідною релігією на Русі.
Літописець Нестор оповідає, що мешканці Києва, старі й молоді, багаті і бідні, радо спішили на ту надзвичайну урочисність, роздумуючи це так: якщо б нова віра не була б добра, то князь і боярі її б не прийняли.
Представники духовенства наголосили, тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі – це визначна подія для кожного українця.
Хрещення народу – це не є просто релігійною подією. Адже на сьогоднішній день, через тисячу двадцять п'ять років після цих подій, ми не можемо відділити поняття українець і християнин. Вся українська культура, українська історія, українська мова, українська пісня, все, що ми маємо, воно має глибоке коріння не лише національне, а також і християнське.
Після спільного молебеню на головній площі міста духовенство разом із вірянами пройшли пішою ходою до набережної Тернопільського ставу, де відбулось святкове освячення води.